Так, завершили монтаж таких дверей з масиву дуба. Тут ще у нас мають бути ковпачки. В загальному більш-менш вийшло непогано. Ручки такі собі, клієнт хотів. Механіка у нас Агас. Хороша, все закривається, працює. Отак у нас. Ось стільки дверей. Красиві, без ніяких ламелів, шпонів, натуральне дерево все. Тут також. Mersedes. От тут трішки не розрахували стінку, так хто буде робити. Майте на увазі, треба більший виступ давати, щоб був повноцінний налічник. Але забудовник як робив, так робив, нічого не переробляли. Обана, і нічка. І тут є у нас ось такі сходи, але не хочу їх дуже знімати, бо застелені, також ми робили. М-м, Теж масив дуба. Ось так вони йдуть. Бардак, звісно, ну, але що є. Не ліквід скажуть, що не файно застелене, ну але застелили зразу після монтажу. Навіть не дали пофотографувати. Ось така наша робота. Гарного дня всім.